Доброго дня всім. Сьогодні тема розмови наступна. За забруднення та псування земель на службових осіб Великолюбінської селищної ради відкрито кримінальну справу. двадцять третього десятого на адресу слідчого відділу поліції номер один Львівське районне управління поліції номер два, колишній залізничний відділ поліції, Головного управління Національної поліції у Львівській області скеровано заяву про вчинене кримінальне правопорушення наступного змісту. Приписами статті двадцять восьмої та статті двадцять дев'ятої Закону України про систему громадського здоров'я встановлені медико-санітарні вимоги щодо безпечності для здоров'я і життя людини, в тому числі і у містобудівній діяльності та ґрунтів, утримання території населених пунктів, зокрема частини першої і другої статті двадцять восьмої встановлено. У режимах забудови територій, визначених для містобудівних потреб, встановлених генеральними планами населених пунктів, планами зонування та детальним планом територій, повинно передбачати створення безпечних умов для життя і здоров'я населення шляхом реалізації планувальних заходів для запобігання та усунення шкідливого впливу на населення факторів середовища життєдіяльності. При нормативному регулюванні планування та забудови територій повинні враховуватись вимоги державних медико-санітарних нормативів і правил. Вимоги статті двадцять дев'ятої закону встановлено. У населених пунктах вміст потенційно небезпечних для людини хімічних і біологічних речовин, біологічних і мікробіологічних організмів, а також рівень реалізацій-, радіаційного фонду не повинен перевищувати державні медико-санітарні, медико-санітарні норми. Утримання території населення пунктів, населених пунктів не пов-, повинно відповідати вимогам державних санітарно, санітарних правил. Органи виконавчої влади та органи місцевого самоврядування, суб'єкти господарювання та громадяни зобов'язані утримувати надані в користування чи належні їм на праві власності земельні ділянки і території відповідно до вимог санітарного законодавства. Відходи виробництва та споживання підлягають збиранню, перевезенню, зберіганню, обробленню, утилізації, видаленню, знешкодженню та захороненню Та захороненню, умови і спосіб яких повинні бути безпечними для здоров'я і життя людини згідно вимогами державних медико-санітарних нормативів та правил. Згадані вимоги закону, цього закону та інших грубо порушуються посадовими особами Великолюбінської селищної ради Львівської області. Так, мною, журналістом інформаційної агенції «Журналісти проти корупції» шостого десятого виявлені та зафіксовані на відео численні купи сміття в дужках сміттєзвалища на території кладовища у селищі міського типу Великому Любінь. Вказані факти безгосподарності, бездіяльності та порушень медико-санітарних вимог щодо безпечності для життя та здоров'я людини з боку селищної ради оприлюднені у мережі інтернет у публікації під назвою «Великолюбінське кладовище чи сміттєзвалище», а також на моєму каналі у Ютубі латинськими літерами Олександр Жуков, що викликало значний суспільний інтерес та резонанс місцевих жителів. З цього приводу до селищної ради мною був скерований журналістський запит, у відповідь на яким за вихідним від тринадцятого десятого двадцять третього селищний голова Фабрига надав інформацію про те, що селищною радою рішень про виділення земельної ділянки щодо розміщення кладовища не приймалось. У селищній раді відсутній план території земельної ділянки кладовища у селищі Великий Любінь. Інформації про дати, про дату початку захоронень немає. Юридичних осіб, яким передано постійне користування земельної ділянки під облаштування та утримання кладовища, немає. Посадової особи, відповідальної за ведення книги реєстрації поховань та видачу свідоцтв про поховання, немає. Кількість поховань за двадцять другий рік та десять місяців двадцять третього року невідома. З викладеного вбачається, що виконком Великолюбінської селищної ради як орган місцевого самоврядування не виконує покладених на неї статтею тридцятою Закону України про місцеве самоврядування в Україні вимог щодо забезпечення утримання в належному стані кладовища. Фактично, селищна рада самоусунулась від виконання згаданих вимог закону та інших нормативних документів, згідно яких земельна ділянка, що незаконно використовується під кладовище, впродовж майже десяти років не пройшла обстеження згідно державних санітарних норм і правил.
Внаслідок чого відсутні висновки щодо можливості її використання за призначенням, не встановлено рівень ґрунтових вод, не визначена санітарно-захисна зона тощо. Внаслідок таких незаконних дій виконавчого органу Великолюбінської селищної ради, порушення спеціальних правил при проведенні питання про відкриття кладовища у селищі міського типу Великий Любінь, тобто бездіяльності службових осіб, вчинено забруднення або псування земель речовинами, відходами чи іншими матеріалами, шкідливими для життя, здоров'я людей або довкілля, що і створило небезпеку для життя, здоров'я людей чи довкілля. Серед шкідливих факторів, від яких повинна оберігати санітарно-захисна зона довкола кладовища, хімічні сполуки, аміак, сірководень, меркаптани і тому подібне, які входять до складу так званих трупних газів. При недотриманні санітарно-гігієнічних вимог або під впливом значних атмосферних опадів чи повеней ці отруйні речовини, які виділяються під час розкладу трупів, можуть потрапляти в атмосферне повітря, ґрунтові та поверхневі води. Окрім того, в органічних рештках померлих людей можуть існувати збудники різних захворювань, туберкульозу, кишкових інфекцій тощо. Патогенні мікроорганізми з тіла покійного становлять небезпеку для довколишніх не тільки під час похорону. За сприятливих умов вони можуть ще довго перебувати в ґрунті і весь час нести загрозу зараження. Підсумовуючи викладене, можна зробити, що в діях службових осіб селищної ради, які впродовж майже десяти років не вживали заходів для припинення існування загроз життю та здоров'ю мешканців селища міського типу Великий Любінь, внаслідок порушення санітарних норм і правил при утриманні кладовища вбачаються ознаки кримінального правопорушення, передбаченого статтею двісті тридцять дев'ять Кримінального кодексу України «Забруднення або псування земель». двадцять четвертого жовтня дві тисячі двадцять третього року за наслідком розгляду заяви журналіста інформаційної агенції «Журналісти проти корупції» Жукова про кримінальне правопорушення, вчинене службовими особами виконкому Великолюбінської селищної ради, слідчим слідчого відділу відділу поліції номер один Львівського районного управління поліції номер два Головного управління Національної поліції у Львівській області на мою адресу скеровано повідомлення Про початок досудового розслідування за частиною першої статті двісті тридцять дев'ятої Кримінального кодексу України у кримінальному провадженні номер сто двадцять двісті тридцять один чотириста тринадцять дев'ять тридцять десять двадцять шість. На цьому завершую свою розповідь. Прошу підписуватись на мій канал і коментувати оприлюднену інформацію. Журналіст інформаційної агенції, журналісти проти корупції Жуков Олександр Сергійович. Сьогодні двадцять п'яте десятого дві тисячі двадцять третього року. Дякую за увагу.